I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про тиждень з одинадцятого по сімнадцяте грудня. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Ну що, розпочинаємо уже так глобально говорити про цей тиждень. Ну, цей тиждень не сильно відрізняється, звісно, від минулого, тим, що у нас Венера все ж таки тримає ось цей аспект з Юпітером, і вже під кінець тижня вона буде робити аспект уже з Ураном. А це така планета, яка також швидко може давати такі моменти, коли ми хочемо витратити, потім трошки шкодуємо про ті витрати, які були зроблені. Тому будьте обережні. Взагалі, перед Новим роком у нас побільшує, збільшуються так витрати наші, так, ми дуже багато витрачаємо, тому що потрібно купити якісь подарунки людям, близьким нашим. І, звісно ж таки, буває так, що ми витрачаємо в цей період більше, ніж в інші. Але будьте взагалі уважні те, що ви купуєте, тому що у нас і в цей період Меркурій стає ретроградним, тобто ми все ж таки не оцінюємо ті покупки, які чи, чи правда вони нам потрібні, чи все ж таки не потрібні. І ми купуємо все підряд. Тому просто будьте більш уважні до того, куди ви витрачаєте ці кошти. Тому що на цьому тижні все ж таки зберігаються ці аспекти і захочеться витрачати більше, так, шикувати трошки. Так, якщо говорити про Венеру як про відносини з іншими людьми, то тут уже можна сказати, що ви або будете, вам буде здаватися, що вас, ваш партнер трошки зарозумілий, так, дуже багато себе хоче показати, що він все знає. Або, наприклад, бували такі ситуації, коли е, ви хочете якби пишатися своїм партнером, так, показати, е, які здобутки має зараз ваш партнер. Тобто тут хизування своїм партнером також може бути. І е, уже в, на другу половину тижня, якщо перейти, то тут навпаки можуть якісь бути неочікувані зустрічі, побачення. Можливо, тут будуть якісь такі ситуації, коли ви не очікували, але зустріли людину, яка вам по душі. Тобто такі е, дуже спонтанні якісь знайомства, так, які приводять у вас до відносин. Також тут можуть повертатися люди з минулого, тому що у нас Меркурій стає ретроградним, тобто минулі, минулі знайомства, минулі контакти, взагалі, можливо, люди з минулого, які були пов'язані не тільки романтичними відносинами з вами, а взагалі ви раніше спілкувалися, а потім чомусь перестали і зараз відновлюєте ці, це спілкування.
Тому люди з минулого більше буде актуально вже на другу половину тижня, але все одно можуть ставатися будь-які ситуації в будь-який період. Меркурій у нас стає ретроградний саме тринадцятого числа, тобто дванадцятого, тринадцятого та чотирнадцятого числа потрібно бути найбільш таким сконцентрованим, хоча дуже важко буде це зробити. Але в, саме в ці дати, коли Меркурій у нас стаціонарний, він дає такі проблеми, більше затримки, якісь незрозумілі також ситуації, коли ми не можемо реалізуватися дуже швидко, тобто якісь наші плани не йдуть по плану. <laughs> Ось, тому завчасно виїжджайте, перевіряйте документи, тому що ось ці дванадцять, з дванадцятого по чотирнадцяте число – це самі такі неприємні періоди, коли ми можемо щось натворити, так? Можуть ставатися такі події, які будуть не дуже впливати гармонійно на наше життя. Тому завчасно все контролюйте, завчасно домовляйтеся і виїжджайте також завчасно, якщо вам потрібно бути вчасно, <laughs> потрібно бути вчасно в якомусь місці. І також перевіряйте квитки, якщо ви подорожуєте в цей період. Документи не підписуйте. От з дванадцятого по чотирнадцяте краще взагалі не підписувати документи. Краще це зробити до дванадцятого числа або вже після, хоча там вже буде він ретроградний, але просто потрібно буде більш детально перечитувати всі документи, які ви хочете підписувати. Але якщо це документи про якісь великі вкладення в ваших фінансів, це купівля квартири, наприклад, або машини, авто, то краще це не робити, вже перенести на двадцять четверте число. А якщо це стосується якихось дрібних таких документів, підпису, наприклад, про оренду квартири, так, або якісь такі заключення, не знаю, договорів, які просто формальність, це як формальність, то просто перечитуйте всі пункти, щоб потім не виявилось якоїсь ситуації, коли ви не дочитали щось і з якимось проміжком часу зрозуміли, що цей пункт, в принципі, працює проти вас. Тому просто перечитуйте і будьте уважні, особливо з дванадцятого по чотирнадцяте число. Ну що, давайте вже пройдемося по самих днях. І понеділок – це той день, коли ми ще емоційно відходимо від вихідних. Тому що у нас емоційні були вихідні, і в понеділок це як продовження, ми ще будемо підключені під ці емоції. В кожного, можливо, програлося якось по-своєму, але, звісно ж таки, емоційно було важко, можливо, проживати ці вихідні, або і понеділок це як таке заключення вже, остаточне заключення цих подій, які відбувалися саме на вихідних. І також хочу сказати, що ми вже в понеділок емоційно готуємося до новолуння, яке буде відбуватися також тринадцятого числа, там вночі з дванадцятого на тринадцяте число, тобто з вівторка на середу, близько половини третьої ночі. Тому можна сказати, що в понеділок і вівторок також це такі дні, коли ми можемо емоційно бути такі ненаповнені, так, або виснажені. Тому що коли перед початком формування нового місяця люди завжди відчувають якесь опустошення, немає сил щось робити, тому що ми готуємося до чогось нового, до початку чогось нового в нашому житті. І тому, звісно ж таки, сил може бракувати в ці дні. Але також у нас, пам'ятаєте, тринадцятого числа у нас Меркурій зупиняється. Тобто в період формування нового місяця або молодика, як мені казали, ем, в нас ще і Меркурій зупиняється. Тобто ті розпочинання, які розпочинаються саме в цей період, можуть не так гарно реалізовуватися, як би ми цього хотіли. В ці дні, взагалі тринадцятого числа, це середа, бути і в дванадцятого також, бути максимально уважним до того, що відбувається. Тобто не брати активну позицію, не емоційно реагувати на все. Краще бути спостерігачем свого життя, ніж брати активну позицію в цей період, тому що тут все як зупиняється. Справи можуть трошки зупинятися і не реалізовуватись. І так само якісь події, які б ви хотіли пришвидшити, також не можуть це зробити, тому що, в принципі, ось ці дні як все завмирає. Тому краще за все реагувати на те, що відбувається, просто слідкувати за тим, що зараз приходить в ваше життя. Потім ви зможете вже активно брати позицію трошки пізніше, коли Меркурій набере свою швидкість, але зараз краще за все просто бути спостерігачем і концентруватися саме на тому, що дає, які підказки дає вам життя. Четвер – це той день, коли ми, в принципі, можемо зустрічати, це активний такий день, коли ми можемо зустрічати людей з минулого. Тому якщо навіть якісь такі зустрічі відбуваються в цей день, то вони швидше за все пройдуть гармонійно і позитивно для вас. Тобто ви будете зустрічати тих людей, які вам приємні. Це не будуть якісь люди, які завдали вам шкоди так в минулому, і ви не хочете їх зустрічати. Швидше за все, що це будуть приємні вам люди, і, можливо, ви будете раді бачити саме їх і раді цій зустрічі. Тому ось четвер – це такий період, коли ми надихаємося навіть своїми старими знайомими. Також в цей день можна витрачати кошти, але на е, якийсь раритет або на якийсь вінтаж. Якщо ви купуєте якісь вінтажні речі, то, звісно ж таки, така покупка принесе вам задоволення. Якщо це щось нове, то пам'ятаємо, що декілька разів запитуємо себе, чи воно нам потрібне, тому що можемо трішки потім розчаруватися. П'ятниця – це така загальноробоча, загальноробочий такий день, тому що емоційно ми будемо підключатися до якихось виконання якихось просто задач, завдань, і фокус уваги буде більш таким структурованим і робочим. Тому тут емоційно ми підключаємося більше до таких робочих і відповідальних таких наших питань. Субота та неділя – це саме той день, про який я говорила, що ми емоційно можемо також витрачати кошти, тому що тут уже прям з Ураном, там Юпітер уже не так впливає на нашу Венеру, тут уже береться за Венеру наш Уран. Тому тут спонтанні зустрічі також з друзями можуть бути. Ви можете самі організовувати навіть такі зустрічі або колективні зустрічі, які приносять вам задоволення. А також, якщо це якісь поїздки, то краще за все їхати саме в те місце, де ви вже були, або займатися саме тими, тим ремеслом, тими такими хобі, які вам подобалися раніше, тобто які приносили вам задоволення колись. Тому що краще нового в цей період нічого не розпочинати, хоча у нас і формується новий місяць, але він фокусує нас на чомусь старому, те, що нам уже приносило задоволення, і те, що е, вже було якісь позитивні такі емоції з, з цим, з чим ми займалися. Тобто повертайтеся до старих людей, повертайтеся до старих занять, хобі, е, не знаю, своєї такої реалізації якоїсь, те, що вам вже приносило задоволення. Тому що цей період краще ностальгувати або згадувати приємні моменти з минулого, ніж фокусуватися на чомусь глобально новому. Ну що, наразі це все. Буду з вами прощатися. Бажаю, щоб цей тиждень, якщо і повертатиме вас в минуле, то тільки в приємні такі емоції і до приємних людей, які вам, правда, приносять задоволення, і від зустрічі яких ви будете максимально е, раді, а не тих людей, які ви вже точно не хочете бачити в своєму житті. Тому до нових зустрічей та, як завжди, все буде Україна!